Одразу з першим весняним теплом я провів профілактичну обробку саду від хвороб. Ви можете знайти посилання на відео, як це правильно зробити. Одразу після цієї обробки я проводжу перше весняне підживлення моїх дерев. Перше весняне підживлення саду я розпочну з внесення гранульованих добрив Greenodine Grey і Greenodine Brown. Вносити це добриво можна в період приблизно з десятого березня і по початок квітня. Норма використання цього добрива двадцять п'ять грам на один квадратний метр. Просто рівномірно розсипаємо його біля крони дерев. У фірми Greenodine добриво розсортовані по кислотності. Для яблуні йде добриво Greenodine Brown з більшою кислотністю. Для інших же садових культур варто використати добриво Greenodine Grey. На сайті у них доступно модифікації для персика, для черешні, але можна обрати для того, щоб не купувати окремі пачки, просто одне якесь добриво з відповідною кислотністю і вносити під всі інші дерева. Окрім даних гранульованих добрив, я також внесу компостований курячий послід. Компостований курячий послід вноситься у нормі десять літрів на десять квадратних метрів. Оскільки у моїх дерев крона приблизно і буде десь близько дев'яти-десяти квадратів, то я вношу під кожне дерево приблизно по одному пакету компостованого посліда. Під кущі я вношу компостований послід приблизно у нормі два, три, чотири літра, в залежності від крони, яку займає кущ. Також паралельно з підживленням я і зроблю перший пролив для оздоровлення ґрунту навколо дерев, щоб знищити всі шкідливі патогени, адже це суттєво допоможе у боротьбі з хворобами. Для цього я використаю розчин з біопрепаратів. Я використаю біодеструктор Екостерн класичний, а також планріз і триходермін. Норми використання даних біопрепаратів. Екостерн класичний можна використовувати у нормі від тридцяти до ста мілілітрів на десять літрів води. Триходермін і планріз використовуються по п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Я проливаю землю навколо дерева до такого доброго зволоження. Також під дерева можна додати біогумус або компост, якщо ви компостуєте всі органічні рештки з вашого саду і городу. Я зазвичай вношу власний компост. Норма внесення приблизно відро під одне дерево.
Наступні підживлення моїх дерев я буду робити вже проливом під корінь рідкими добривами. Це я буду робити, коли температура, нічна температура буде приблизно шість градусів вночі і вже будуть розкриватись бруньки. Я подивився по прогнозу, ну приблизно це має бути десь кінець березня. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити рекомендації по таким підживленням. Також на моєму каналі є досить детальна інструкція по тому, як потрібно підживлювати дерева в, відповідно до фаз розвитку навесні, коли починають розкриватись бруньки, коли необхідно вносити бор, цинк, а також як робити профілактичні обробки від хвороб. Окремі відео присвячені профілактичним обробкам від моніліозу на абрикосі. Всі ці відео я додам в описі до цього відео. Обов'язково подивіться, це може допомогти вам у правильні, у правильному догляді за садом. Обов'язково поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Підпишіться на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації. Пишіть коментарі. І я вам вдячний за перегляд цього відео. До наступних зустрічей на органічній садибі.